Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про значення зубів для кролів та їх особливості. У дорослих кролів двадцять вісім зубів. На верхній щелепі з кожного боку є по два різці, три несправжніх і три справжніх кутніх зуби. На нижній також з кожного боку по одному різцю, два несправжніх і три справжніх кутніх зуби. У кролів відсутні ікла. Віддаль між різцями і кутніми зубами від трьох до трьох з половиною сантиметрів, завдяки чому можна маніпулювати при огляді порожнини рота. Свійський кріль належить до гризунів. Він за допомогою губ різцями відрізає корм. Різці дуже видаються вперед, і це дає йому змогу відгризти тонке гілля і низько обгризти траву. Важливо те, що різці не мають кореня і ростуть постійно і інтенсивно протягом усього життя. Тому кролів потрібно забезпечувати таким кормом, який необхідно гризти для безперервного стирання виростаючої частини зубів. Кролівники часто спостерігають, що кролі обгризають дерев'яну частину кліток. Причина цього – недостатня кількість твердих кормів. Якщо різці поламалися, вони можуть вирости на нижній щелепі вверх і вбік, на верхній вниз і вбік. А якщо їх обрізати, то вони виростають неправильно. Бувають випадки, коли кроленята народжуються з видовженою нижньою щелепою. У них різці не торкаються один до одного і не сточуються, а продовжують рости і досягають таких розмірів, що тварини не можуть споживати корм. Вони швидко слабнуть і гинуть від виснаження. От і все, ви щойно дізнались про значення зубів для кролів та їх особливості. А у наступному відео дам відповідь на таке запитання, що зумовлює дієтичність м'яса кролів і в яких частинах тіла найкраще розвинена мускулатура. А я дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним для вас, підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!